Ну що ж, дорогі відмінники, ми сьогодні з вами будемо вивчати наступну нашу операцію, яка називається операція обертання. Для цього ми зробимо ось таку лабораторну роботу. Я її виложу в описі під відео. Ви тут все гарненько перечитаєте. А зараз я вам зразу покажу, як виконувати практичну частину. В практичній частині перша деталь наша буде називатись стакан. Зараз ми зробимо такий стакан. Запускаємо наш компас, включаємо деталь, вибираємо першу вісь і включаємо режим ескізу, як завжди. Для того, щоб зробити операцію обертання, перш за все нам необхідна вісь. Через те саме перше і саме головне, це ми ставимо осьову лінію. А вже кругом цієї осьової лінії можна буде робити операцію обертання. Стакан ми зробимо наступним чином. Ми візьмемо мультилінію і викреслимо ось таку фігуру. Це буде стінка нашого стакана. От у нас є осьова лінія, ось у нас є стінка стакана. Тепер ми включимо операцію обертання і отримаємо цей стакан. Операції, операція обертання. Ось є наш стакан. Тепер читаємо у лабораторній. Так, застосувати кут 360 градусів, тороїд, прямий напрямок і товщина стінки 2 мм. Значить, тороїд, кут і товщина стінки. Дивимось. Беремо тороїд, беремо 360 градусів. От. Переходимо на тонку стінку, задаємо 2 мм. Ну і виберемо оптичні властивості. Скло у нас має колір, я думаю, ось такий голубенький. Зробимо його прозорим. От нехай буде ось так. Добавимо трошки блиску. І нажимаємо "Створити об'єкт". Все, ось ми маємо такий стакан прекрасний. Так, ось у нас є стаканчик, який ми зробили дуже легко за допомогою однієї операції обертання.
Створюємо наступну деталь. Наступна деталь у нас буде ось така. В цій деталі нам треба викреслити ось такий ескіз і так само зробити вісь обертання. Переходимо в компас. Файл. Створити деталь. Початок координат X, Y, ескіз. І знову ж повторюсь, будь-яка операція обертання починається з осьової лінії. Малюємо осьову лінію. Вибираємо мультилінію, вибираємо основну лінію і викреслюємо нашу деталь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз гляну. Ага, звідси йдемо сюди. Тепер вверх, сюди, сюди. Є у нас деталь. Так, заокруглити нам залишилося знизу. Беремо заокруглення. Заокруглення, ну, приблизно така деталь. Оскільки розміри не вказані, значить можна робити приблизно. Тепер задаємо операцію обертання. Операція обертання, вращення. Тепер вибираємо напрямок прямий, має бути кут 270, 270. От. І, відповідно, ми маємо забрати тонку стінку. Скажемо, що у нас тонкої стінки не буде. Тобто деталь буде суцільна. Тепер задаємо властивості, заходимо, вибираємо колір, ну нехай вона буде коричневого кольору. Нажимаємо створити. От є наша деталь. От є наша деталь. Ось така гарна деталь. Таким чином, ми з вами створили дві деталі за допомогою операції обертання. Перша деталь і, відповідно, друга деталь. Тепер нам залишається зробити аналогічні деталі і прислати мені. Чекаю ваших робіт.